Проєктний менеджер у стінах університету Короля Данила – це особлива людина. Передусім, вона має бути креативною, зібраною і цілеспрямованою. І також ця особистість повинна модерувати, починаючи весь процес, починаючи від ідеї до готового продукту. В стінах нашого прекрасного вузу, усвідомлюючи те, що проєктний менеджер – це людина, яка працює в сфері бізнесу, оскільки університет Короля Данила є бізнес-орієнтованим вузом, ми, відповідно, працюємо над різними освітніми продуктами і гуртуємось навколо головного такого документу, опорного документу – це освітньої програми. Важливо також сказати, що взаємодія з бізнесом відіграє базову таку ключову роль в роботі університету. Адже спираючись на досвід і практику зарубіжних вузів і виходячи з рейтингу світових вишів, головним компонентом яких є взаємодія з бізнесом, Університет Короля Данила підсилює теоретичну складову за рахунок інтеграції проєктних менеджерів до роботи з кафедрами та освітніми процесами. А тому, розповідаючи про взаємодію в цілому команди УКД як такої, мені би хотілося відмітити, що на чолі освітньої програми, звичайно, стоїть завідуючий кафедри разом із гарантом освітньої програми, і які і формують ідею теоретичної частини, а практичну складову взаємодії з бізнесом, взаємодії з реаліями ринку вибудовує проєктний менеджер. І в спільній цій синергії у нас виходить, що освітня програма стає цікавою для здобувачів і конкурентноспроможною на ринку. І наші здобувачі будують міцну, успішну кар'єру, здобувши освіту в стінах університету Короля Данила. Проєктний менеджер в стінах університету Короля Данила трішечки за своєю діяльністю і активністю відрізняється від класичного формату, до прикладу, проджект-менеджерів в IT-компаніях. І це зрозуміло і логічно, адже я, як проджект-менеджер, працюю з освітніми продуктами. І головним моїм завданням – це створення таких програм, які би були цікаві нашим здобувачам.
І розвивали їхні практичні навички, аби вони максимально після завершення і навіть впродовж навчання могли розвивати свої як hard, так і soft скіли. Це дуже важливо. Однією з таких програм є Young Business Lunch. Це нова програма, це програма, яка спрямована на взаємодію бізнесу зі здобувачами. Зокрема, в основу даної програми ми заклали декілька підходів. Зокрема, бізнес, він виступає вже в якості як бізнес-спікерів, бізнес-менторів, які отримують на початку року анкети. Вони заповнюють ці анкети. Дана анкета містить інформацію та формат зустрічей. Зокрема, це три формати. Це workshop, коли бізнес-ментор активно взаємодіє зі здобувачами, даючи їм певні бізнес-кейси і, відповідно, рефлексує з ними на основі певної теми. Другий формат – це TED Talks, це про історії успіхів. Дуже часто саме історії успіху надихають молодь і дають їм поштовх для того, аби навчатися краще, формувати певні цілі, формувати правильні звички для того, аби бути максимально успішним. І останній момент – це майстер-клас. Це коли бізнес-ментор ділиться своїми лайфхаками, ділиться своїми бізнес-алгоритмами, системами. І це унікальна зустріч, коли справді здобувач має можливість отримати реальні практичні навички, які навіть він може по завершенню даної вже зустрічі втілювати і реалізовувати. Також важливим компонентом даних зустрічей є те, що здобувач напряму комунікує з представником з бізнес-середовища, це може бути власник, і власник може запросити здобувача до себе на стажування, оплачене стажування, і в нас є різні програми стажування, про які ми поговоримо трішечки пізніше. Тобто фокусуємо увагу, що наш партнер, бізнес-партнер, він заповнює анкету, яка містить інформацію про формат, календар, коли відбудеться. Ось, і після цього ми формуємо кавери про наших бізнес-менторів, а також невеличкий опис і попередньо перед зустріччю інформуємо здобувачів, здобувачі відвідують та отримують практичні кейси, які допомагають їм реалізовуватись. Іншим форматом взаємодії університету Короля Данила зі бізнес-партнерами, стейкхолдерами, це є якраз різні програми, такі як грантове стажування. Дана програма грантове стажування розпочалась в цьому семестрі і вже продемонструвала багато позитивних моментів. Передусім хочу сказати, що це за такий формат грантове стажування. Це коли наші здобувачі мають можливість отримати від бізнесу грант на навчання, тобто це стипендія. Бізнес сплачує повністю або за семестр, або за рік навчання для здобувачів, а також запрошує їх до себе на стажування. І, відповідно, здобувач отримує практичні навички і безкоштовно навчається в університеті. В цьому семестрі два здобувачі отримали можливість, це, зокрема, студентка з освітньої програми «Англійська мова переклад», і яка стажується зараз в профі-центрі мовній школі, і, відповідно, здобувач за спеціальністю готельно-ресторанна справа, він стажується в міжнародному готелі Radisson Blu. Тобто, знову ж таки, хочу наголосити трішечки на алгоритмі. Ми максимально сформували спеціальні гайди для бізнесу і для здобувачів, аби весь алгоритм участі був прозорим і зрозумілим. Алгоритм є дуже простий, декілька аспектів. Перше, здобувач має заповнити грантову заявку, в якій він має зафіксувати персональні дані і, відповідно, записати відео, чому саме його має обрати певний бізнес чи підприємство, організація чи компанія. Далі наступним етапом є перегляд даних відео самими грантодавцями, тобто бізнесом. Якщо бізнес схвалює даний етап, йому підходить даний здобувач, на наступний етап запрошується вже у форматі Zoom-конференції, фактично формат співбесіди за участю проектних менеджерів, а також грантодавця бізнесу і грантоотримувача здобувача. Якщо ж дана співбесіда також проходить успішно, наступним етапом, третім етапом є запрошення здобувача на п'ятиденне стажування на виробництво, тобто на компанію, щоби здобувач ознайомився з умовами праці і, відповідно, представник або там власник компанії подивився, повзаємодіяв зі здобувачем, подивився, наскільки він міг би йому бути корисним. І на фіналі відбувається урочисте вручення сертифікатів, зарахування коштів за навчання і, відповідно, з чітким алгоритмом проходження стажування, визначеним часом, з прописаними навчальними планами відповідно до спеціалізації даного здобувача. Ось так. На сьогодні ми вже маємо гарні відгуки від як грантодавців, так і грантоотримувачів. Саме тому даний формат грантового стажування буде в перспективі у нас реалізовуватися в межах університету Короля Данила. А також я як проєктний менеджер розробив ще декілька освітніх продуктів. Це програм грантове стажування для здобувачів різних років навчання. Той формат, який вже в нас був, грантового стажування, в ньому взяли участь здобувачі 3 та 4 курсів. Звичайно, хотілося б, аби ми не обмежували сферу залучення здобувачів, саме тому я розширив від абітурієнтів до випускників. Тобто, зокрема, програма Tuition Assistance Program, ця програма передбачає взаємодію зі бізнесом таким чином, аби йому було цікаво оплатити навчання на конкурсній основі талановитій молоді, тобто талановитим абітурієнтам. Абітурієнт отримує оплату за навчання, а також з поетапним залученням на виробництво у форматі стажування. От, плюс до того, здобувач гарантовано буде працевлаштований по завершенню навчання в дану компанію і як мінімум матиме можливість 2 роки пропрацювати в межах даної компанії. Також розроблені програми для здобувачів, які би мали бажання стажуватися за кордоном. Це так званий International Scholarship and International Internships Programs. Ці програми дають можливості нашим здобувачам стажуватися за кордоном і, відповідно, сплачувати за навчання. А також, звичайно, міжнародні компанії, вони дають хорошу винагороду здобувачам за стажування за кордоном. Університет Короля Данила, в свою чергу, супроводжує всі процеси здобувача на всіх процесах і максимально контролює виконанням нашими партнерами тих умов, які передбачені договорами про співпрацю. Ось, а тому наші здобувачі завжди захищені і максимально можуть реалізувати себе як в навчанні, так і в стажуванні і в практичному спрямуванні. Саме тому, шановні здобувачі Університету Короля Данила, не тільки здобувачі, а й абітурієнти, ми запрошуємо вас до освітнього простору, де ви зможете реалізуватися, знайти друзів, знайти в майбутньому бізнес-партнерів, побудувати успішну кар'єру і стати хорошим випускником, в майбутньому успішним, заможним інвестором і харизматичною особистістю, яка власним прикладом буде надихати інших молодих студентів і формуватиме успішний простір для процвітаючої України.